Так, перед тим, як підемо далі, пропоную поглянути на наше спорядження. Що в нас, можливо, щось нове з'явилося? Так, у нас з'явилися ліпші рукавички. Зараз ми їх одягнемо одразу. Так, тут нічого не з'явилося, головні убори ми теж дивилися. Так, здається, у нас... Угу. З'явилася оця штука вбрання ліпше. Так, і тут, здається... Так, супер. Тут, здається, без змін. Так, супер. У нас зараз з вами атака шістдесят чотири і захист п'ятдесят один. Збалансований у нас такий сет.
I wonder how big this place is.
Більш-менш. Так, сі, сік горколумпів. Так, це у нас...
I can shoot the symbol, but it doesn't stay lit for long.
Угу. Це у нас а, якийсь...
I need to light all three before they time out on me.
Якийсь ключ.
Impressive. That must be where this all leads.
Так, міст. Поки що все за планом іде.
Someone didn't want casual visitors down here.
Так, я чую. Точніше, побачив на одну секунду на, на карті.
I wonder if any of my spells will help me through this.
Так, ми вже навчилися знищити цю павутину. Так, знову павуки.
Stupefy.
Знову павуки.
Incendio.
Але ми
Levioso.
впорались практично вже з ними. Так, трішки уси у нас.
Levioso.
Levioso. Incendio.
Інсендіо. Так, це було неочікувано. Я думаю, куди він зник. Так, супер, впорались. Це, це добре. <laughs> Так. Так, у нас, до речі, є зілля каменошкіри. Не треба забувати про нього. І періодично застосовувати. Що як ми використаємо ось це закляття? Спробуємо тишком-нишком сюди пролізти. Тому що щось їх тут дуже багато.
I'm not going to touch those. Ugh.
Вони нас помітили. Так, вони нас помітили. Але давайте тоді швиденько ситуацію будемо розбиратися.
Revelio.
Так. Інсендіо нам потрібне.
Incendio.
Тому що без нього ніяк.
Levioso.
Знову хотів заритися. Треба уважніше з цим бути. Супер. Наш уже був тринадцятий павучок. Так, забираємо їхні ікла. Так, і виходить, сюди ми пішли заради цього сундучка, якого, який я побачив. Так, що тут у нас? Драконоокі окуляри. Судячи по звуку, вони легендарні. Я думаю, так і є. Так, аксесуари для обличчя. Так, дійсно, вони значно кращі за ті, що у нас зараз. <laughs> Вигляд у них, звісно, не дуже мені подобається, тому зараз змінимо їх обов'язково. Так, що це на любителя. Так, супер. Йдемо далі. Знаходити відсутні сторінки.
І намагаючись не загинути від цих павучків, яких тут аж надто багато іноді.
That platform ought to be able to float straight to me.
Угу, так. Я так бачу, ця платформа дійсно. Зараз спробуємо акцію застосувати. Так. Супер. Отак от просто ми з вами дісталися цієї сторони. Тут знову скринька.
I'm glad Richard Jackdaw left a little something behind for me, but where could he be?
Так, ну це чудово, так, звісно, я погоджуюсь, що всі речі нам потрібні, навіть якщо вони за силою будуть слабші, їх все одно зможемо продати. Бо ціни тут кусаються. Так, павучки.
Incendio!
Так, впорались швидко з ними. Інсендіо, як ви бачите, дуже круте закляття.
An untouched chest. Jackdaw wasn't very thorough in his search of this cave.
Дуже потужне закляття. Так, я бачу, у нас з'явився головний убор і... Ага, так от, друзі, бачите, не вистачає нам, здається, одного рівня тільки, щоб е, одягнути цей плащ. Але нічого. Так. Ми з вами йдемо далі. Пролутали усі сундучки, які потрібно. Знову у нас наші друзі. Наші улюблені. Так, ззаду.
Another puzzle. Well, if Jackdaw can solve this, so can I.
Так, це був вісімнадцятий вже павучок.
Eight legs is simply too many.
Так, і ми, до речі, виконали, я так розумію, додаткове завдання, саме не випити горобине зілля. До. Так, знову загадка. Це не те, що загадка, це просто на швидкість завдання.
Perhaps the next symbol is hidden somewhere.
А ні. Я думав, все буде просто. А десь схований. Але ж де? Ага, бачу. Так, повинно відкритись.
Remarkable.
Так, дійсно, дуже ефектно на все це попадало. Так, я очікую, що тут знову у нас будуть павучки, мені здається. Так, як бачите, ходять тут різні. Не люблю я павучків. Так. Що як? Тут є якийсь прохід? Так, ми можемо сюди залізти. Ми, до речі, доволі високо пригаємо. Стрибаємо.
Not a headless skeleton in sight, but I may as well help myself to this.
Так. Зимове багряне пальто. А ми його можемо одягнути, чи знову у нас не вистачає рівня? Так, можемо. І воно трішки, трішки краще, ніж у нас. Дуже воно виглядає ефектно, звісно. Повернемося до нашого зовнішнього вигляду. Так, і підемо далі. Ми досі не знайшли його скелет, друзі. Таке враження, що він десь не тут навіть загинув. Можливо, ми просто ще не дійшли. А можливо, він навіть нас заманює сюди за тими сторінками. Насправді він загинув зовсім по-іншому. Поки не зрозуміло його доля і наша доля.
It's a good thing Jackdaw didn't fall down there.
Так.
Accio.
Давайте сюди. Так, потім. Давайте трішки сюди. А ні, напевно, сюди ми не зможемо, нам тільки прямо. Нам тільки прямо. Ну, павучки. Так, застосуємо. Чому ми будемо?
Incendio!
Так, інсендіо.
Так, і останній у нас павучок. Так, супер. Винагороди у нас нагадують нам є виконані випробування, за які нам передбачена винагорода. Потім глянемо, що нас там чекає. Відкриємо сундучок. Так, і підемо далі досліджувати, що у нас тут є.
Lumos.
Щось тут надто темно, друзі. Але є знову ж таки платформочки.
Accio.
Так, тепер сюди. Так. І, напевно, тут у нас нічого немає. Ні, є. Почекайте. Рукавички. Галеони. І є. Так, тут, здається, нічого. Тоді ми йдемо сюди. Так, що у нас тут? Тут у нас сундучок, і він, напевно, охороняється, так? А ні.
That's odd. I'd have thought Jackdaw would have been interested in this loot, but there's no sign of him.
Дійсно, шарф у золоті снича. Цікаво, чому реально тут всі скриньки, ніхто їх не чіпав, здається. Так, дванадцять. Так, одинаково. Однаково. Можна покращити, немає покращень. Мені здається, якщо різниці немає, то сенс їх одягати, тим паче їх не можна покращити. Знову шарф. Знову у нас атака. Ой, ні, давайте все ж таки, я випадково вийшов з цього меню. Все ж таки ми знімемо шарф. Так, і виходимо. Тут у нас до тринадцятого рівня залишилося зовсім трішки. Зовсім трішечки.
Accio.
Так, почекайте, друзі, а я був отут. Ні, я тут не був.
Untouched chest. Jackdaw wasn't very thorough in his search of this cave.
Так, багряний містичний костюм. Я тут не був. А тут, здається, був, так? Так, тут я вже був, тут я відкривав. Тоді ми йдемо далі.
Ми йдемо далі, і нам треба... Куди нам треба? Нам треба сюди, здається. А ні, нам... Я зрозумів, як нам потрібно чинити. Може, і не сильно. Так, виходить, що нам треба.
Accio!
Треба якось сюди, напевно. Трохи я заплутався, якщо чесно. Куди нам треба далі?
Accio!
Нам, напевно, просто треба вниз спуститися і нічого не вигадувати. Заодно забрати всі ці складники і, і сюди далі.
Ah.
Так.
There it is. The bridge. It's almost complete. More spiders. These can't be what the
Так, знову павучки. Так, не забуваємо давню магію застосовувати.
Incendio!
Супер. Так, встигли. Ага, у нас якісь великі тут павучки. Так.
Revelio.
Друзі, а давайте ми випустимо капусту.
Incendio! Levioso!
І цього павучка.
Incendio!
Супер.
Incendio!
Супер, так. Цього павучка. Давай, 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 давай.
Incendio!
Farewell, monster.
Супер.
I can only imagine how these spiders have multiplied since Jackdaw came this way.
Так, ми встигли і капусту застосувати, і вчасно бій завершити. Це було весело. Так, збираємо всі ці клики. Вони нам потрібні будуть. Чи ікла. Без різниці. Так. Ага, я знову бачу один, два. Це ж третій.
Revelio.
Один, два. Третій десь знизу, як ви бачите, друзі. Тобто нам потрібно зараз перше.
I'll need to look around for the symbol. I'm glad Richard Jackdaw left a little something behind for me, but where could he be?
Відкриємо. Так, виходить. Біжимо, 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 біжимо. Встигли. Так, міст готовий. Так, ну що ж, треба, напевно, обережно йти. О, мало що.
I must be getting closer to Jackdaw's remains. And those pages.
Що могло трапитись? Це лицари, напевно, стоять уже, я бачу, так? З ними ми вже...
There's Jackdaw, looking dead as ever. What happened here? Might it happen again?
Його ми вже зустрічали. Я вже здогадуюся. Так, у нас знову забився інвентар. І знаєте що? Так, випадково зайшов в фоторежим, вибачайте. Знаєте що? У нас зараз немає часу. Так, рідкісний гатунок. Напевно, навіть краще. У нас зараз немає часу. Це все йти кудись щось продавати. Ми просто знищимо один із, одну із речей. Не думаю, що це прям критично. Ну, втратили десь там за дев'яносто галеонів. Так, знову ж таки, ще зараз звільнимо слот. Напевно, ну, десь тут, можливо. Напевно, ці рукавички можна знищити. Так. Дерев'яні окуляри. Так, ну давайте тоді. Так, я так і думав, що його лицари вбили. Давайте подивимось.
Here it is, the map that brought your doom, Jackdaw. Hmm, is there something beyond this room?
Так. Угу. І от вони ожили.
Так, давайте поки не будемо використовувати.
Tego! Levioso!
Не будемо використовувати.
Expelliarmus ought to disarm you brutes.
До речі, до речі, про експелі... Експелярмус. Так, зараз Експелярмус ми можемо поставити на трикутничок. Позбавляти їх зброї.
Incendio! Levioso!
Так.
Incendio!
Так, супер, у нас ще є лицари. І от на них ми, мабуть, будемо використовувати вже давню магію. Тому що вони вже значно більші. Так, вони вже значно більші.
Levioso!
Тікаємо. Так, випустимо капусту, щоб вона нам допомагала. Інсендіо. Супер. Капуста нам дійсно допомогла.
What? That's unnerving. What's happening? Revelio.
Так, здається, давайте знову люмус.
Lumos.
Так, знову вогники. Вибачте, по-моєму. Ні, тут більш нічого не можна забрати. Я думав, у мене просто не вистачило місця в інвентарі.
I've seen this before.
Так, знову
Gringotts and the restricted section.
дослідимо. Знову бачу портал. Так.
Where am I?
Так, ну Регдо, очевидно, сюди не дійшов, щоб побачити ці таємниці, тому що вони були явно
The room's starting to flood.
не для нього.
How am I being protected? What sort of magic is this?
Так, цікаво, нас повністю затопило.
I can only hope this magic protects me until I'm able to make my way out of here.
Напевно, це давня магія нас захищає.
What is this place?